Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші розмірковування над Словом. Сьогодні ми будемо читати один із уривків Євангелія, яке говорить по суті про велике доручення. Але ми завжди, чаще за все називають великим дорученням останні вірші з Матвія двадцять восьмого розділу. Ну, а ми почитаємо про велике доручення, яке Ісус уже сказав, будучи ще на землі, коли Він посилав учнів по двоє. Таку ми сьогодні історію прочитаємо, якою що порозмірковуємо, прочитаємо аж шістнадцять віршів про те саме. І це у нас буде Луки, десятий розділ Матвія, в десятому розділі, в слідучому Євангелії. Подібна історія описується. Можна сказати, що паралельна дата місць, отличия, але суть така же, майже повторення. Просто різні автори писали. І ось ми читаємо. Після цього призначив Господь інших сімдесят і послав їх подвоє перед лицем своїм всякому місті, куди сам мав іти. Тобто в Ісуса була певна стратегія. Перед тим, коли він збирався кудись іти, він посилав своїх учнів, і це навіть не дванадцять, а сімдесят. І сказав їм, хоча жниво велике, але робітників мало. Отож моліть Господина жнив, щоб вислав робітників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Не беріть ні гаманця, ні суми, ні взуття, нікого, нікого в дорозі не вітайте. Якщо війдете в який дім, спочатку говоріть мир цьому дому. Якщо там воістину будуть сини миру, спочине на ньому ваш мир. Коли ні, то вас повернеться. І тому в домі залишайтесь, їжте і пийте, що в них є, тому що робітник вартий нагороди своєї, не приходьте із дому в дім. І коли увійдете як, в яке місто, і воно прийме вас, їжте те, що вам пропонують. Зцілуйте в ньому хворих, говоріть їм, наблизилось до вас Царство Боже. Якщо в яке місто увійдете і не приймуть вас, то вийшовши на вулицю, скажіть, навіть пил, що прилип до нас, із міста вашого обтрушуємо вам. Проте це знайте, що наблизилось до вас Царство Боже. Вам говорю, що Содому буде легше в день, в той день, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразим, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні були явлені чудеса, які появлені вас, то давно би ви, сидячи у вертиші і попелі, покаялись. Але Тир і Сидон легше буде на суді, ніж вам. А ти, Капернауме, не до До неба був піднесений, до пекла зійдеш. Хто слухає, хто слухає вас, мене слухає. Хто відкидає вас, мене відкидає. Хто відкидає мене, відкидає того, хто послав. Послав мене. Цікава історія, так? І на що хотілося б звернути увагу. Дуже просто, да? Тобто Ісус дає повеління і певну стратегію, так сказати, рекомендації, як робити місіонерську або цю євангельську дорогу, роботу. Да? Він посилає, каже, йдіть в міста, нічого з собою не беріть. Кстати, потім ці е, е, настанови змінюються з часом. Другому уривки буде в деяких євангеліях, що беріть, ну не про це, просто в інший раз Ісус говорить, що візьміть, да, з собою певні речі, коли підете. Тут же він каже, не беріть. А йдіть, зупиняйтеся в домах. Ну, це все нужно розуміти, що така була певна культура і странствуючих вчителей приймали, і загалом странників приймали. Тут культура, а зараз це складніше, да? Щоб людина, от вона десь йде, їде, пересувається, і так її приймали. Хоча це одна із заповідей, християни це практикують, страноприємство. Да? Но в тій культурі і в той час, коли жив Ісус, це було достатньо звична справа. Тобто людей могли прийняти в дом, якщо путешествуючий, да, його могли прийняти в дом. Тому в цьому нема нічого дивного. Це зараз виглядає більш дивніше в сучасному світі, хоча люди приймають странників, да, тобто людей, які путешествують, по суті, він дає їм, пропонує, да, і бути там, бажати миру цьому дому, і зцілювати хворих, і проповідувати Євангелія Царства. Да? Ось таке проста історія, да? І, і закликає не розчаровуватися, якщо не буде. Тобто, ну, якщо відкинуть проповідь, то не розстраюватися, йти далі. І ще Бог, Ісус говорить, що зрівнюючи просто з іншими городами, які, про які ми можемо читати в Ветхому Завіті, які якби не славилися гарним, гарними, гарною поведінкою, то Ісус говорить, що Ті города, ті страни, по суті, да, ті люди, які відкинуть Євангелія, вони, їм буде гірше, чим тим, які вважаються і були, по суті, грішними. Но той, хто відкидає Ісуса, той в гіршому стані перебуває, чим самі грішні, які вважалися в той час. Да? Тобто Ісус порівнює певні міста, каже, ви відкинули ті, хто міста, де відкинули мене і не прийняли мене, або вас, які проповідують мене, по суті, да? То їм буде набагато гірше, чим іншим, так і людям. Ну, то есть, це про те, що не наша справа. Якщо людина не приймає, добре, ми повинні просто далі йти, далі йти, далі йти і все. І далі продовжувати. Той, хто відкидає, Бог з ним роз, розбереться. І для нього це дуже добре. Але ми повинні бажати спасіння всім. І проповідувати всім, і не зупинятися. Да? Або з чого цей уривок великий починається? Да? Тобто така своєобразна місіонерська подорож. Ісус посилає своїх учнів, але Він каже спочатку, що ділателей мало, а жнив багато. І в другому часті уривку моліться, да, написано, щоб е, вислав Отець ділателей. Ну, знаєте, часто про це проповідують, але нам потрібно, щоб ми бачили і розуміли, що благовістя – це обов'язок кожного віруючого. На своєму рівні, не обов'язково їхати в якусь іншу країну, щоб там бути місіонером. Ви можете бути місіонером в своєму місті, в себе на роботі, де завгодно бути і нести благу звістку. Якщо вас відкидають, то це справа тої людини, яка відкидає, їй буде гірше, чим якимось городам, як ми бачимо, тут паралель Ісус проводить. Но ми не тільки повинні молитися за євангелізацію, а бути ще євангелистами. Постійно несучи послання про Ісуса Христа на своєму місці. Хай Бог благословить нас на це. Розумієте, що благовістя – це частина кожного віруючого. Це не особливий дар, не особлива привілегія, це частина кожного віруючого. І коли ми кажемо або молимося про місіонерів, да, молимо Господина, щоб він послав ділателей. То коли ми молимо Господина, то він нас може послати, тому що ми ці ділателі. От в чому сама головна думка. Коли ми думаємо, що ми молимося за місіонерів, то я буду молитися і благословляти. Ти той, хто можеш бути посланий до конкретного когось, до конкретного народу і так далі, до конкретної людини. Бог тебе вибирає, хтось молиться, і ти частина цього, і кожен віруючий частина цього. Тому хай Бог благословить нас бути проповідуючими благу звістку Євангелія, яке несе спасіння людям. Хай Бог благословить. І думайте, що це якесь особливе служіння або особливий дар. Є, звісно, євангелісти як дар, як покликання, але це покликання в частності кожного віруючого на особистому рівні. Ось про що хочу сказати і закликати ще раз. Знаєте, як аргумент того, що проповідь Євангелія – це обов'язок кожного віруючого, лежить іще в одному цікавому отривку з Нового Заповіта, а саме в Ефесянам в шостому розділі, який повіствує о все озброєнні віруючого, да, то есть зброя віруючого. Там багато є елементів, да, що потрібно, щоб віруючий мав, щоб вести сильне, так сказати, християнське життя або побіждаюче життя. І одне із елементів озброєння – це обув, обуте в готовність благовістити мир, тобто проповідувати в світі. Тобто це часть зброї, яка повинна бути у кожного віруючого. Тобто готовність благовістити – це зброя наша, якою ми побіждаємо не кров і плоть, а духов злоби поднебесної, які діють в людях і в синах противлення.
Тому ще і ще раз, дуже простий заклик. Цей уривок, який ми прочитали з Матвія, по суті, своєобразна інструкція від Ісуса, як бути місіонером. Але просто хочу підчеркнути саму мисль. Ісус посилав своїх учнів, Він посилає кожного із нас, тому що ми учні Ісуса Христа, всі, хто увірував. Ми нещодавно роздумували над містом Писання, хто бере свій хрест. А беремо ли ми свій хрест? То є служіння, там точно про служіння Ісуса. І служіння Богові, яке може бути вперше і основне, до якого всі покликані, це бути Його глашатаями, тобто бути свідками Ісуса Христа. До цього покликаний кожен, якби кожен благовістив. Ми багато чого досягли, але ще, да, раз. Тобто ми всі покликані, Бог бажає того, щоб ми були відділені і сповняли це Його бажання, Його доручення. І Він нас в цьому забезпечить, Він допоможе і підтримає. Це друге, да? Як бачимо, Ісус каже, що Він забезпечить ці процеси. І третє, саме інтересне, ми повинні це робити, не, не боячись, і, ну, і не переживати за результат. Тому що результат насправді дає Бог, і не хвилюватися за результат. Продовжувати сіяти, не боятися, що хтось прийме, а хтось не прийме. Той, хто не прийме, тому буде гірше, як в цьому уривку написано. Тобто ми повинні проповідувати, але не перейматися результатом, щоб не розчаруватися, да, і не хвилюватися. Ось так. Тобто Ісус від нас чекає однозначно, щоб ми проповідували, Він це забезпечить. І третє, щоб ми не розчарувалися, коли не бачимо такого результату, якби нам, як людям, хотілося. Да. І четверте, там написано, що йдучи, проповідуючи, зціляйте хворих. А в паралельному місті, да, що Моїх учнів буде супровождати знамення. В Марка шістнадцятий розділ, відомий розділ, про що він говорить? І чудеса. Хочете побачити більше чудес, про які ми читаємо в Євангелії? Проповідуйте. Тобто ключ до чудес, він заключен в проповіді Євангелія, тобто того, що Ісус умер і воскрес, щоб ми мали вічне життя. Хай Бог благословить кожного із нас на діло проповіді іншим людям в ім'я Ісуса Христа. Амінь.